Центр психологічного здоров'я «Відновлення» міжнародної незалежної медичної організації «Лікарі без кордонів» відкрили у Вінниці. Заклад надаватиме безкоштовну допомогу людям, які зазнали психологічних травм внаслідок війни. У закладі працює багатофункціональна команда психологів, психіатрів, лікарів та соціальних працівників, які допомагатимуть пацієнтам справитись з посттравматичним стресовим розладом, депресією, тривожністю та іншими розладами, викликаними війною.
В нашому центрі ми розповідаємо людям про психічне здоров'я і чим воно важливе. Ми проводимо різноманітні арт-терапії для наших пацієнтів і тих, хто до нас приходить. Оцінюємо стан здоров'я, займаємось тим, що називається тріаж.
Той центр, який відкривається, він є актуальним на часі, і він не один, а має справді дуже багато партнерів і друзів, і тому я впевнена в тому, що його життя і те, що він робитиме, буде однозначно мати успіх. Я хочу від імені Вінницької обласної військової адміністрації подякувати загалом команді «Лікарів без кордонів» за весь той час, який з початку повномасштабного вторгнення ви працюєте на Вінниччині.